Привіт! Сьогодні знову вибрався на рибалочку зробити огляд, але не на якийсь дорогий спінінг чи середнього цінового сегменту, а саме на бюджетні. Хочу серію випусків зробити з бюджетними палками десь приблизно до 2-3 тисяч гривень. Сьогодні в нас на огляді буде дуже цікава паличка, це ковирялка. А що саме, дивіться далі. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коменти, діліться своїми якимись секретами чи палками. І можете підписуватися також на мій інстаграм-канал. Ну що ж, погнали? Ну що ж, сьогодні в нас на огляді ось така цікава палка. Це Bratfish AIRMARK CHIBI. Дуже прикольненька ковирялочка, тестом до 2 грам. Дуже-дуже м'яка. Стрій в неї взагалі, як то кажуть, лапшичка під мормишечку. 1,72 м довжина, а вага, на хвилиночку, тільки 50 грам. Коштує така палка в районі 1000, там 1200 гривень. По вагах що до 2 грам, 2 грама ви нею не кинете, вона провалюється і на проводці, і на закиді. 1,5 це максимум для комфортної ловлі. Грамчик, мормишки 0,2-0,3, я з нею ловив білу рибу, досить таки класно. А ну, от зараз в мене заряджено 0,8, вона гарно працює. Нею можна, як то кажуть, колихати мормишки. Я просто мормишками не ловлю, так не дуже ставлю мормишку. Зараз стоїть 0,8 грам, проводка така, вона м'ягенька, 0,8 грам, вигибає її взагалі. Нею також можна ловити мікроколивалками невеличкого голавлика, маленькими вертушечками. Самий сок — це виважувати на неї якусь рибку, да, навіть якогось маленького окуня. Просто шикарно. Чутливість в палки, я б сказав би, ніяка. Стоять маленькі кільця, якісь ноунейми металеві. Але що вага 50 грам, це, звичайно, просто, ну, шикарно. Така дешева палка, а важить не так вже й багато, взагалі, я б сказав, би, дуже мало.
Дуже потужна палка. Я нею піднімав і окунця там такого грам 100-150, і на обрив <laughs> давав знакомому, він піднімав щуку десь таку грам 400-500, просто видер її на обрив. Просто ще з чимось. І не тріснула, не зламалася палка. І це мене, звичайно, здивувало так досить хорошо. Але от хто хоче взяти паличку для мормишки, для таких невеличких вагів, як там 0,8, 0,6, 1 грам, 1,5 максимум. Просто щоб кайфанути. Ну, ви відчуваєте, звичайно, там покльовки. Відчувати будете, але вона дуже м'ягенька, і якогось такого гострого відчуття ви не отримаєте з неї, це 100%. Струю вона, якщо ловити на мікроколивло, не дуже тримає, але ловити цікаво. Там голавлика, я з нею навіть форельку ловив. Так, <laughs> цікаво, цікаво, я вам скажу. По монтажу в мене що от стоїть? 0,8 грам, тандочка 1 дюйм. Будемо зараз пробувати щось шукати. Але скажу вам чесно, на свою ціну вона там коштує на хвилиночку 1000 гривень. Ця палка просто шикарна. Якщо там її порівняти з якоюсь там популярними такими дешевими палками, як там Флагман Аріата вроді, або Азура Олівія. Ну, по-перше, Олівія буде важче, ніж цей Bratfish. По чуйці, то вона так само глухезна. Ні, немає там ніякої абсолютно в неї чутливості. Та й тут, в принципі, в таких м'яких палок, я не знаю, чуйки, в принципі, не буває нормальної. А так вона стоїть всього 1000. Та я думаю, що від неї там хотіти. Дивіться, як вона гарно працює, вона так згинається в дужечку. Прикольний такий стрій палки. От навіть невеличкий окунь її просто згинає повністю. Просто повністю її знімає, згинає. І так, якщо хочете просто вийти, кайфанути там з якимось невеличким окунчиком, це просто палка шикарна. Саме для такої ловлі. З маленьким окунчиком, кайфувати собі. Або навіть половити там білу якусь рибу, якщо хтось ловить на мормишку. Якщо хтось мормишками захоплюється, ловить. Я думаю, і варіант дуже і дуже цікавий. Якщо не хочете багато грошей тратити. Нею можна хитати, спокійно можна нею колихати там якісь мормишечки. Стріп дозволяє, в принципі.
Можна і досить далеко кидати, там такі ваги, як грам, 1,5 грама, якщо тоненький шнурик ставити. В принципі, спокійно вона дозволяє кидати. Призвичаїтись до закиду, звичайно, треба, як до любого коверла, вона досить м'яка. Але як я її взяв, я від неї, якщо чесно, взагалі нічого там не очікував. Сверх такого, знаєте, класного, крутого. Ну да, чутливості в неї немає. Ну, за такі гроші, ну що тут хотіти, яку чуйку. А от те, що вона за свої там <laughs> тисячу, за свою, вона дає емоцій кучу, як ви виважуєте того кунчика, а воно гнеться. І, до речі, така вага, ну, 50 грам всього-навсього за такі гроші. Це, як на мене, просто, о, дивіться, просто шикарний результат. Ну, чутливість так собі, але так як вона гнеться, то це просто. Це просто. На такому окуню так згинається. <laughs> Просто безцінно, я б сказав. І не може не радувати, да, чуйки немає, але от її потужність, ну як потужність, вона не репає, не ламається, там можете піднімати спокійно крупнішого окуня, якщо шнурок дозволяє. Чи там якусь щучку навіть можна форсанути, якусь рибку більшеньку, спокійно. Затягнули фрикціон, якщо дозволяє там ваша снасть, там гачок, леска, шнур, палка зігнеться в бублик. Ви з рибою, звичайно, там особо нічого не будете робити, але вона вас не підведе. Я її вже придбав досить так давно. Вона в мене лежить, і коли я хочу просто вийти десь на рибалочку, просто кайфанути, так сказати, я її беру, іду і просто собі кайфую з такими невеличкими окунями. Від неї там очікувати не треба багато. Це вам не якась там белеза, грубо кажучи. Ну і вона і коштує в рази, в рази більше. Але от я так подивився зараз по ринку, за таку ціну беушну Азуру можна взяти, Олівію. Але я ловив Олівією, скажу чесно, взагалі не зайшла. Не знаю, Аріата флагман тим більше. Взагалі не те. Взагалі якось Не заходять ці мені палки, а нова Азора в районі 2000, якщо я не помиляюся, коштує. А так ще навіть та Олівія, <laughs> от вся та Олівія. Блін, ну вона важить багато, реально, вона досить так багато важить. А з цією паличкою можна мормишки покачати тільки так, можна піти там половити на мікроколивло до там 1,5-2 грама. Маленькі вертушечки, да, вона буде згинатися, вона там струю практично вона не тримає струю. Але я ловив і головня, і форельку навіть ловив в Карпатах на неї, там на маленькі вертушки, на маленьке коливло, на мормишку з німфами. Ну, прикольно було. Вона тонесенька, от іде вся тоненька. Тільки що один мінус, що ручка, як на таку палку, вона досить велика йде. Не знаю, от, якби чуть-чуть менше, вона удобна, зручна. Ніяких претензій, в принципі, в мене до неї <laughs> немає. Але можна було зробити трошечки її якусь акуратнішу, меншу. Бланки, зрозуміло, що тут самі звичайні, якісь китайські стоять. Ручка, матеріали ручок, кільця так само. Все Китай, Китай, Китайщина йде. Але, блін, як мені сказали ціну, <laughs> кажуть, є прикольна палка, можеш взяти, попробувати. І назвали ціну в 1000 гривень. Ну, я такий, ну що ж там може бути за ту 1000? Але ні, я її взяв, попробував. І знаєте, дійсно така ковирялочка. Да, нічого сверхъестественного, але ковирялка є ковирялка, вона зі своїми задачами справляється. Я брав так само мормишки там малесенькі, там 0,5-0,3, то понятне діло, що ви будете її відчувати, там хитати. А от геть мелкі, там 1,01, 0,2, в товщі води, там якусь червону пірку, верховодку половити. Нормально, ви чуєте, як воно сідає там. Вона коротесенька, класно. Класно іменно під мормишку. Такими грамчиком побавитися півтора, ну два кажу. Вона до 2 грам, ну 2 грама вона і кидати вже нею важкувато двоєчку, і підривати, проводку якусь зробити досить таки важко нею. Не можна з нею нічого такого різкого якогось зробити. Кльовки окуня. Ну, дна ви не відчуваєте практично, чутливість ніяка. Кльовки окуня, ну є там якісь шкрябання, якийсь типу ударчик. Але це, я думаю, на любій ломаці так буде. Тут більше чуйку, напевно, дає шнур, котушка, аніж сама палка. Ну, але це особисто моя така думка, що палка тупо, тупо, тупо для кайфу.
Якщо хочете взяти таке щось типу ультралайто коверло, то, якщо знайдете, бо я не знаю, в наявності щось їх дуже мало. Вже давно їх щось не виробляють, чи зняли з виробництва, я не знаю. Але маловато, маловато дійсно їх. Але якщо так десь попадеться, то я думаю, паличка реально варта уваги. Такий бюджетний, бюджетний сегментик. Я думаю, реально кожен може собі дозволити такий інструмент. Це вже краще, от ловив я тими новими Bluebird Nano, як він там називається. Ну, взагалі щось не понравилось мені, щось таке. От не зайшло і все. Не знаю навіть, що тут сказати. Але така паличка на любителя. Bratfish, казалося б, так? <laughs> Просто Bratfish. А наскільки вона цікава, ну, це просто капець. Дуже і дуже цікава палка. Мені вона щось так о, дивіться, але згинає. Ну, чутливість взагалі практично ніякої чутливості немає, але от згинає її просто в бублик, так би мовити. Дивіться. В бубель. Є такі окунчики клюють. В принципі, що ще хотіти? Клює да й клює. І вже класно. Але от навіть окунь клює, в принципі, я думаю, активно він досить так бере, бо зажимає. Але ось чуйки взагалі ніякої. Просто йдуть підсіди. Підсід, підсід, підсід і все. Ну, то не для чуйки палка. Це чисто, щоб отак кайфанути собі помалесенько, вийти десь після роботки. Просто покайфувати. Дійсно. Просто кайфанути собі після роботьонки. Я навіть от приманок не міняю, ваги. У мене мормишок, в принципі, з собою немає, щоб поставити, та й тут на мормишку такое собі ловити. Та й не любитель я тих мормишок. Рибка клює в основному на такі ваги 0,6, 0,8 грам, 1,5. А в принципі, все, що для цієї палки потрібно. Це її вага. Так що, хлопці, якщо хочете, можете собі взяти. Вона <laughs> цікава, якщо знайдете. Ну, щось дешеве, реально. Дешеве, дішманська навіть, я б сказав би, паличка, яка Ну, реально, сюди може б якусь там фурнітуру топову, там може бланк кращий, але там вже і ціна була б зовсім і зовсім інша. А так, маємо, що маємо. Бачите, вона не така популярна, вона не дуже популярна йде, не розфуфирена, як ті азори, фаворити. Ну, трішки половили, думаю, дві порції адреналіну получили, так обкатали. Робив такий невеличкий огляд. Палка дуже цікава, от реально. Дуже цікава паличка. Але проблеми, звичайно, на струї з нею будуть проблеми. Там, хоча я ловив на струйці коливлом, оберталками, ну, не особо. Вона не тримає струю, але там голавлік сідає, чи там форелька, ти просто такі емоції в тебе, що це просто ще з чимось. А так окунчика половити, десь поковиряти в ногах. Я думаю, взагалі шикарно. Палка саме-саме для цього. Класно так вийти собі після роботи на місцевий ставочок і на паличку якийсь огляд зробити, і половити окунчика, взагалі круто. Я ще думаю, потім зроблю ще деякі огляди. У мене є ще декілька недорогих дешевих палок. Роблю ще огляди на них. А потім продовжимо щось середнього, напевне, цінового сегменту брати, може навіть з дорожчих. Є ще багато цікавих палок, в принципі. А поки що будемо, може ще трошки половлю, да й додомчик буду йти. Що ж, хлопці, як висновок, що можна сказати? Bratfish AIRMARK CHIBI, нано, щось там карбон пише, 582. 2 грам класна, цікава палка з досить такою непоганою кидучістю. Просто палка за пару гривень для кайфу. Реально, ви нею кайфуєте. Чутливість, чесно, ніяка. Ну, так само, як і в Олівії, як і в Аріати, як і во всій цій шнязі, так сказати. А поки що так трішки половив, ще, може, десь буду вибиратися на рибалочку, буду робити якісь огляди на більш дешеві. У мене ще декілька дешевих палок, десь орієнтовно від 1000 гривень до 2 чи 3. Цікаві палки. Реально, які варті уваги, не так що-небудь, а цікаві палки. І ще візьму просто спеціально <laughs> на огляд одну палку дешеву, куплю, щоб половити і зрозуміти, Чи варто брати дешеві палки, чи краще докинути там якусь тисячу-дві і взяти щось нормальне і кайфувати, а не просто от чи-небудь. Хочу десь на часі купити палку і зробити, так би сказати, огляд разом з вами, її розпакувати, дістати і половити. Ну, я думаю, буде цікаво. Всім пока, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Мені завжди приємно читати ваші коментарі і дивитися, що вам реально подобається те, що я роблю. Всім пока!